Збірна України розпочала підготовку до матчів кваліфікації. Трансфер Ваната у Жирону затримується, а також одразу два новачки у «Динамо». Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, а це означає, що час поговорити про все найбільш важливе та усе найбільш актуальне, що просто зараз відбувається в українському футболі. Тем справді багато, тож підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і поїхали розбиратися. Стартуємо сьогодні із чемпіонату України, подивимося на повну картину третього туру, турнірну таблицю, а також, звичайно, центральний матч між «Динамо» та Поліссям. Але перед тим ел ен зе у статусі фаворита приймав Верес, втім рівненський клуб, напевно, отримав якусь сатисфакцію за усі попередні матчі, адже, по суті, виконавши дві атаки за гру, забив два голи. Догравала команда взагалі у більшості. Вже на третій хвилині голом відзначився Бойко, на шістдесят дев'ятій Ндукве, і це перша перемога рівнян у сезоні. У цей же день Шахтар грав з Олександрією, і від цього матчу не залишилося ні краплі того, що було у минулому сезоні. Ось, до прикладу, кілька статистичних показників, які все пояснять. двадцять один п'ять за ударами, десять нуль за кутовими і понад шістдесят п'ять відсотків володіння м'ячем. Але при цьому Шахтар забив лише двічі зусиллями Бондаренка і Педріньо ще у першому таймі. Ну а далі був скасований гол Очеретька, черговий нереалізований пенальті Кауана і супермомент Цуканова. Втім, на заваді великому розгрому став голкіпер Олександрії Довгий, який у перерві з'явився на полі і справді завадив гірникам забити чотири-п'ять голів щонайменше. Тож тут фіксуємо спокійну перемогу Шахтаря два нуль. Ну а далі центральний матч туру у Києві «Динамо» приймало Полісся. Очікувань від цієї гри було дуже багато, і вони почали виправдовуватися вже на сьомій хвилині, коли після подачі з кутового відкрив рахунок Йосефі. Ну але далі Полісся програло фактично саме собі. На дев'ятнадцятій хвилині Герреро підчатував жахливу помилку Кудрика, зрівнявши рахунок, потім пенальті, яке заробив Волошин, реалізував Буяльський, і в роздягальню Віталій ще й оформив дубль. Ми не знаємо, які слова шукав Ротань у перерві, але його команда вийшла на другий тайм і одразу знову пропустила. На п'ятдесятій забив Волошин. За час, який залишився, клуби більше не забивали, хоча і моменти біля воріт одне одного шукати не переставали. Отримуєш ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну і давайте до турнірки. Після чотирьох турів «Динамо» продовжує лідирувати, у них максимум, далі йдуть Шахтар і Колос. Кривбас четвертий, слідом по сім очок мають Зоря, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Оболонь, ел ен зе та Кудрівка. Три очки в активі Полісся, Руха, Полтави, Вереса і Карпат, без набраних балів досі Епіцентр та Олександрія. Наступний тур відбудеться аж за два тижні, адже клуби у П Л йдуть на перерву.
А пов'язана ця перерва, власне, із національною збірною, тож давайте про команду Сергія Реброва поговоримо далі. Одразу після того, як завершився тур чемпіонату, українці, що виступають в національній першості, знову зустрілися, але тепер вже за межами своїх команд та вирушили на майбутній збір. У складі команди, до слова, вже є зміни. Замість травмованого Олександра Тимчика Ребров залучає Богдана Михайліченка, а от Назар Волошин нікого у складі не змінює, його просто переводять із резерву до основи. Наша команда наразі вирушила до Польщі, там буде готуватися до майбутнього матчу із Францією. п'ятого вересня ми зіграємо проти них у Вроцлаві, а після цього команда України летить до Баку, де за чотири дні їм належить зустрітися із Азербайджаном. Ну а далі поговоримо про двох головних дійових осіб цього літа – це Георгій Судаков та Владислав Ванат. Якщо Судаков вже у Бенфіці, вже навіть там тренувався і був присутній на матчі, то от із Ванатом усе не так просто. Давайте для початку коротко до офіційної частини. Отож, Георгій Судаков – гравець Бенфіки. Це не прямий продаж, як очікувалося, клуби уклали угоду за схемою оренда плюс право викупу. Власне, оренда буде вартувати орлам майже сім мільйонів євро, після чого ще двадцять заплатять за повноцінний перехід. двадцять п'ять відсотків матиме Шахтар від перепродажу, але якщо Бенфіка заплатить додаткових шість мільйонів гірникам, то ця цифра знизиться до п'ятнадцяти відсотків. Гратиме у Португалії Георгій під номером десять. Він вже встиг і попрощатися із Шахтарем, і відвідати тренування Бенфіки перед тим, як тепер вже із Анатолієм Трубіним поїхати до лав національної збірної, очевидно, у гарному настрої та неймовірно вмотивованим. А от яким прибуде до збірної Владислав Ванат, це питання відкрите, адже ні Динамо, ні Жирона станом на момент запису цього відео не оголошували про його перехід. Як ви знаєте, українець в Іспанії і перебуває там вже кілька днів, він навіть відвідав матч його майбутньої команди проти Севільї, але після цієї гри у наставника Жирони Мічела прямо запитали про українця, і відповідь була наступною. Ванат, я ні з ким не розмовляв. Мені сказали, що він приїхав, але я поки не маю жодних новин про те, що він підписав контракт. Якщо він тут, сподіваюся, він зрештою буде з нами, але я не знаю. Коментар, який змусив трішечки занервувати українських вболівальників, але врешті сьогодні в Іспанії закривається трансферне вікно, тож сподіваємося, що протягом дня ми все ж таки побачимо ще одного нашого гравця у футболці європейського клубу. Ну а на завершення кілька трансферів, які також відбудуться найближчими днями. Тут про Шахтар і про Динамо одні продають, а інші купляють. Для початку давайте до Шахтаря, адже Арда Туран після матчу з Олександрією фактично оголосив, що Кевін переходить до Фулгема, далі пряма мова. Думаю, про перехід Кевіна у Фулгем клуб оголосить найближчим часом. Звісно, Не просто втрачати двох ключових і провідних гравців, але ми довіряємо своїй стратегії. Георгій та Кевін – неймовірні хлопці, чудові люди. Я щиро бажаю їм успішної кар'єри, аби вони здобули багато титулів і трофеїв. Я дійсно радий, що ми змогли допомогти їм реалізувати їх мрії, а вони змогли допомогти нам реалізувати наші. Бразилець, зауважимо, був відсутній в заявці команди на Олександрію. За останніми даними, він вже полетів до Лондона, а перехід буде вартувати Фулгему у районі сорока двох мільйонів євро. А от що стосується Динамо, то вони закривають два переходи, про які ми вже говорили раніше. Перший – це Огундана Шола із Фламенго, він вже у Києві, більше того, вчора був присутній на матчі проти Полісся. Очікується, що гравець підпише довготривалий контракт, це буде повноцінний його перехід. Щодо суми трансферу, то її оцінюють у межах двохсот тисяч євро. Раніше була інформація, що Фламенго може залишити за собою п'ятдесят відсотків прав на футболіста, втім такі деталі будуть відомі вже після офіційного оголошення. Ну а другий новачок «Динамо» – це такий бажаний у Києві центральний захисник. Його ім'я теж відоме, це Клінтон Нсіала, який представляє шотландський Рейнджерс. двадцятиоднорічний француз, за даними шотландських ЗМІ, вже вилетів до України та поставить підпис під орендною угодою на один рік. У минулому сезоні він зіграв сімнадцять матчів, втім останнім часом втратив місце у стартовому складі, тож спробує реабілітувати свою кар'єру вже у Києві. Водночас, чи зможе «Динамо» у майбутньому викупити його контракт, таких даних наразі немає. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні. І наостанок ще раз попросимо про підписку на цей канал та вподобайку до відео. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.